Доброго вам здоров'я, шановні! 28 червня. Перенесення мощей безсрібників Кіра та Іоанна. Ще сьогодні кропив'яні заговини. З цього відео, шановні глядачі, ми з вами дізнаємося про справжні стародавні українські традиції, вірування, знання, все, що стосується дня сьогоднішнього. А сьогодні в нас за новоюліанським календарем 28 червня, ну, в принципі, у нас 28 червня сьогодні, але цей канал я веду за новоюліанським календарем. І це означає, що сьогодні в нас переддень свята Петра і Павла. І якби в нас був піст Петрівський цьогоріч, а його не було, бо ми його не встигли провести, бо він за традиціями мав би розпочатися наступного понеділка, а закінчитися на Петра і Павла. Але в зв'язку з тим, що в нас була дуже пізня Пасха, не було в нас цьогоріч Петрового посту. Завтра в нас Петра і Павла, сьогодні переддень Петра і Павла. Дуже цікавий день, про це і поговоримо. Розкажу вам, що сьогодні треба зробити, а ще розповім, що сьогодні не можна робити. Тому, будь ласочка, додивіться відео до самого кінця обов'язково, ставте лайки, вподобайки, підписуйтесь на канал і пишіть коментарі. Так ви допоможете ще більшій кількості українців дізнатися про наші справжні рідні традиції, які дійшли до нас з глибин віків. Слава Україні! Я дякую Господові Богові і всім, хто захищає сьогодні нашу неньку Україну. Дякую вам. Слава Україні ще раз, і я починаю. Ще 28 червня в православному календарі відзначається свято ікони Божої Матері, відомої як Троєручиця. Тож історія ікони Троєручиця починається в 716 році, коли імператор Візантії Лев Ісавр, який був відомим противником ікон, наказав своїм солдатам конфіскувати та знищувати ікони християн, а також переслідувати віруючих. Серед тих, хто зазнав переслідувань, був Іоанн Дамаскін, видатний християнський богослов та міністр при дворі халіфа в Дамаску. Імператор Лев спробував усунути Іоанна, підробивши його почерк в листі, де він начебто просив допомоги у Візантії для завоювання Сирії. Халіф, обурений зрадою, наказав відрубати Іоанну праву руку. Іоанн молився перед іконою Божої Матері за зцілення і, прокинувшись, виявив, що його рука відновилася. Вдячний за це чудо, Іоанн прикріпив до ікони срібну руку. За іншою версією, він сам додав до ікони третю руку. Решту свого життя Іоанн присвятив служінню Богові. Ікона Троєручиця згодом була перевезена до Хіландарського монастиря на горі Афон. Один з варіантів цієї ікони можна знайти в Спасо-Преображенському соборі в Чернігові. Віряни звертаються до ікони Божої Матері Троєручиця з молитвами за оздоровлення від недуг рук, ніг, суглобів та просять про відновлення зору.
Вони також просять Богородицю про здоров'я для своїх рідних, про благополуччя в сім'ї та захист від ворожих сил. Цей священний образ є покровителем тих, хто присвячує себе рукоділлю, іконопису та мистецтву. В цей день, згідно з традиціями, збирали кропиву наші предки для приготування борщу, салатів та пиріжків. Вважалося, що відвари з кропиви, зроблені 28 червня на кропив'яні заговини, служать універсальним засобом проти різних захворювань. Кропиві також приписують захисні властивості. Вірили наші предки, що розміщення її на порозі або над дверима та вікнами забезпечить домозахист від злих сил. 28 червня напередодні свята Петра і Павла православні християни здійснюють підготовку до цього значущого дня. Наших предків надихала думка про особливу силу сонця 28 червня, яке, за їхніми словами, світило якнайяскравіше, ніби палаючи вогнем, і розсіювало навколо себе райдужні барви. За повір'ям, перша людина, яка побачить сонце вранці, буде відзначена щастям та здоров'ям на весь наступний рік. У селах люди були винахідливі. Аби всі мали рівний шанс на благополуччя, ніхто не лягав спати в ніч на 28 червня. Вони збиралися разом, виходили на пагорби, чекаючи світанку. Щоб час до ранку пройшов весело і ніхто не заснув, вони розводили вогнище, співали пісні, танцювали та водили хороводи. Що не можна робити в цей день? 28 червня для православних є днем підготовки до Петрового дня та завершенням Петрівки, якби вона відбувалася цього року. Цей день в народі відомий як кропив'яне заговіння, бо існує віра, що кропива після цієї дати втрачає лікувальні властивості. Тому рекомендується зробити запаси кропиви саме 28 червня. Важливо уникати сварок з дітьми в цей день, щоб не спричинити їх замкненість, а критика дружини в адресу чоловіка може призвести до необхідності ремонтувати стосунки, як вважали наші предки. В цей день не рекомендувалося виходити з дому в старому чи несвіжому одязі. Найкраще вдягнутися в нове або чисте, щоб залучити удачу. Традиційно вважається, що прибирання, рукоділля, ремонтні роботи, прання чи прасування є гріхом в цей день. Дозволено лише виконувати необхідні домашні справи, такі як миття посуду. Є повір'я, що якщо в останній день Петрового посту йде дощ, то краще не дивитися на веселку, аби уникнути небажаних змін в житті. Дуже поганою прикметою сьогодні є вінчання. Хто порушить таку заборону, потім ще двічі під вінець піде. В таке вірили наші пращури. Якщо ви плануєте якусь хірургічну операцію, то краще її перенести на інший день, бо існує повір'я в нашого українського народу. Хто сьогодні ляже на операційний стіл, той незабаром знову на ньому з'явиться. Сьогодні не треба купувати мед на ринку, бо вважається, що він заграє, якщо купити його саме 28 червня.
Борги роздавати не треба, бо віддасте разом з ними і удачу, яка належить тільки вам. Треба зробити це або заздалегідь, або в якийсь інший день пізніше. Ще прийнято у нашого українського народу не лягати спати сьогодні після обіду, бо в інакшому випадку потім до самої ночі буде боліти голова. Сьогодні заборонені стрижки діточок до 1 року народження. Кажуть в нашому народі, що потім вони не скоро почнуть розмовляти, якщо їх підстригти саме сьогодні. Сни, які ви побачите цієї ночі, можуть мати пророче значення, але вони слугують лише як ескізи майбутнього, надаючи нам орієнтири для дій, а не точні передбачення. В цю ніч можливі сни з універсальними сюжетами, які мають однакове значення для всіх. Наприклад, подорож у сні може символізувати зміни. Якщо шлях прямий і гладкий, це обіцяє щось хороше, а якщо він крутий та нерівний, то можливі неприємності. В ніч на 28 червня ваша підсвідомість може надсилати попередження. Якщо вам присниться агресивний півень або собака, блискавка чи бурхлива річка, це може означати, що ситуація скоро вийде з-під контролю, і треба бути уважним. Сновидіння про неприємності, але минулі події 28 червня можуть бути підказкою, що вам варто переосмислити свої висновки з цих ситуацій, бо доля може готувати повторення таких подій. Тож, дійсно, треба сьогодні прислухатися дуже серйозно до своєї інтуїції, дивитися на сни, прислухатися до народних прикмет. Не дарма ж нам предки залишили ці безцінні скарби. Знову ж таки, цікавий період у нас дуже. У нас, виходить, кропив'яні заговини без Петрового посту були цьогоріч. Ну, подивимось, до чого все це призведе, а призведе це до дня завтрашнього. <laughs> Завтра в нас Петра і Павла дуже велике свято, про яке дуже багато говорили і наші предки, і це описано все в старовинних джерелах. Тож буде про що вам поговорити з вами завтра, тут, на цьому каналі, де я вам розкажу, яке сьогодні свято і що не можна робити. Дякую вам за перегляд цього відео. Будьте здорові, до зустрічі вже завтра на цьому каналі. Слава Україні!